Доброго дня! У нас нова поставка тепловізорів для енергоаудиту і хочемо вам представити таку початкову модельку. Ну, її важко назвати початковою, оскільки тут матриця 256 пікселів. Є функція накладення зображення. Роздільна здатність матриці, вона йде оригінальна, тобто це не натягнута матриця. Зараз я якраз от з ним граюсь. Зараз попробуємо його в роботі. Тільки єдине, що вимкну у нього змішування. Image Mode. Так, Image Mode. Thermal, да. Все, чисте зображення. Так, це щось тут купа настройок, начебто тепловізор початкового класу, а налаштувань багато. Ось це чисто він знімає в такому діапазоні в інфрачервоному. Якщо ми хочемо розумне накладення зробити, зараз перемикаємо. О, тут уже Fusion. О, бачите? Зразу воно все класно працює, реагує. Зараз на лампі ще вам покажу. Це у нас така тестова лампа. Ось так воно виглядає. Коротше кажучи, матриця тут класна, накладення тут класне. Є додаткові функції типу підсвітка. Ось можна вимкнути підсвітку, якщо вам кудись треба залазити в якісь дірки. І дивіться, саме основне, тому що таких тепловізорів, в принципі, на ринку багато з такими саме характеристиками. Тут в комплекті відразу йде професійне програмне забезпечення для аналізу. Тобто ви відразу скидуєте фотки на комп'ютер і можете готувати звіти, дивитися радіограми. Тобто функціонал тут розширений. Тобто це не просто тепловізор для того, щоб щось там дивитися, ви ще можете повноцінно працювати з ним. Саме на увазі маю проводити якісь енергоаудити. Моделька називається DP-25DV. Дуже нам подобається. Фірма DYT, яка її виготовляє, відзначається якістю. Пізніше трішки на YouTube каналі спробуємо зробити повний огляд цієї моделі.